Вже готовий до нас долучитися військовослужбовець Збройних сил України, депутат Дніпропетровської обласної ради. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні!
Давайте поговоримо про наслідки теракту у Чаплиному. Через удар по залізничній станції 25 людей загинули і десятки поранених. Які деталі вам відомі, що станом на тепер?
Ну, наразі за ці минулі дві доби ворог по-справжньому продемонстрував приступ скаженілості. Ми очікували напруження в ці дні, тому що для них і наші свята, такі як День Державного прапора України, як День Незалежності України, святі дати, для них же це навпаки сакральна дата і дії на них як червона ганчірка на розлюченого бика. Але те, що це буде саме поведінка скаженої собаки, ми, безумовно, на це не очікували. І ворог гатив як ніколи з великою жорстокістю по цивільним об'єктам, по об'єктам житлової інфраструктури. Ну і, безумовно, кульмінацією сталася ця вчорашня трагедія, завданий удар по пасажирському потягу на залізничній станції в Чаплино, де загинули люди. Наразі тільки сьогодні завершилися пошуково-рятувальні роботи, і вже офіційна статистика, вкрай сумна статистика, 25 людей загинули, вони згоріли. Більше 30, а саме 31 людина зазнала пошкоджень і перебувають наразі у лікарні. Серед них діти, і за їх життя борються лікарі. Слова скорботи і слова співчуття всім рідним загиблих, але війна триває, і це ще раз підтверджує те, що нічого святого у цих злочинців, у цих терористів немає, і наше завдання бути напоготові, як то кажуть.
Пане Максиме, ну росіяни в своїх інформаційних каналах, пабліках і телеграм-каналах повідомляють про те, що в поїзді в цьому начебто їхали військові українські, і влучним ударом ракети близько двох сотень військових, 200 військових українських загинули. Вам відомо про це щось?
Ну, вони б так не говорили своїм потребувачам інформації, якби показали і продемонстрували фотографії пасажирського потягу. І, ну, взагалі, подивлятися або здивуватися цій брехні не варто. Все відбувається навпаки. А яким чином, які військові об'єкти були сьогодні вночі в металургійному районі міста Кривий Ріг? Так по житловим кварталам Кривого Рогу гатили з Торнадо С. Дальність 120 кілометрів. Вони розкидали касетні боєприпаси, які заборонені Женевською конвенцією, і наші рятувальники досі збирають і знешкоджують ці розбросані касетні боєприпаси від Торнадо С. А яким чином і яке може мати відношення до військових об'єктів житлові квартали Марганцю та Нікополя, яким цієї ночі знову ж таки гатили з градів? А яким чином відбуваються якісь військові об'єкти в Карпівській громаді, що вчора зазнала пошкоджень, Апостолівська громада, Зеленодольська громада. Все це маячня і все це намагання приховати або приховати і не повідомляти своїх громадян про свої терористичні дії. Але, безумовно, скільки вони намагаються це сховати, або правду не можна спинити. І я переконаний, що і в цьому разі правда обов'язково переможе.
Максиме, вже відреагували на цей теракт в Держдепі США. Секретар Ентоні Блінкен назвав удар по Чаплину звірством. Цитата, він написав в Твіттері: «Російський ракетний удар по залізничній станції, повній цивільних жителів в Україні, відповідає зразкам звірств. Ми продовжуватимемо разом з партнерами з усього світу підтримувати Україну і вимагати відповідальності для російських офіційних осіб», наголосив держсекретар США. Ну і в українському офісі президента радник Олексій Арестович сказав, що відповідь на цей удар обов'язково буде. Симетрична чи не симетрична, я вже не знаю, але протягом дня-двох, написав вчора Арестович. Якою, як ви думаєте, має бути відповідь України? Прошу.
Ми маємо продовжувати те, що демонструємо останній місяць. Це, і я вважаю, що вкрай успішна тактика от таких потужних, болючих, бджолиних ударів, які завдає Збройні Сили України у стан ворога по логістичним центрам, по їх базам перебування їх тварин військових у військовій формі. Все це має продовжуватися, і таким чином я вважаю, що завдяки таких дій сьогодні Україна формує певне вікно можливостей на майбутнє, щоб в подальшому переломити хід цієї війни. Тому що ворог, ну, особисто мене вже нічим не дивує. Навіть своєю скаженілістю він мене вже не дивує. Подивіться, вони повністю продемонстрували всі свої злочинні або терористичні можливості. А Україна навпаки, потенціал тільки збільшує. Це завдяки нашим військовим, нашим Збройним силам і, безумовно, тієї зброї, яка нам надходить від наших союзників і партнерів.
Пане Максиме, а щодо потяга, чи відомо, який саме це був пасажирський потяг, і там повідомляється про двох дітей. Чи ці діти теж були в потязі?
Чи вони були в цьому автомобілі, от який ми бачимо на фото, де Уланов?
Так. Насправді дитина загинула одна в потягу, одна в автомобілі, згоріла заживо, яка була поруч з залізничною станцією, ця автівка. І таких подробностей, що це був за пасажирський потяг, який його напрямок, мені наразі невідомо. Найкраще цього скажуть наші працівники Укрзалізниці.
Дякуємо, пане Максиме. Максим Курячий, військовослужбовець Збройних сил України.